Вітання, брати мої. Ото нещодавно слухав роздуми на слова «Не бійся, мале стадо, бо заповів Господь дати тобі царство». От. І також мій брателло Тарас з нашою спільною знайомою спілкувався там у Фейсбуку. Вона сказала, що вона в Австрії і ніби працює нібито як вчитель, і її завдання полягає в тому, щоб адаптувати біженців з України, щоб вони поступово стали не біженцями, а переселенцями, а потім громадянами Австрії. От. Ну, Тарас там написав, що якби не дуже можливо і добре, що люди, які тимчасово перемістилися туди, залишаться і навряд чи повернуться до України. Ну, на що там, звичайно, було багато коментарів, типу «життя дається один раз», там, ми дуже любимо Україну, але життя дається один раз. Ми будемо австрійцями українського походження краще. От. І або що мені ця Україна дала, щоб я так прагну до неї повернутися і так далі. От. І ото наштовхнуло мене на такі думки, що колись, коли євреї поверталися з Вавилонського полону, з Асирії, перепрошую, з Вавилонського полону з Асирії, то поверталася незначна частина євреїв, очолював їх Ездра.
суддя. От, і це зрозуміло чому. Тому що Вавилон надзвичайно потужне місто, потужна держава. І якщо ви візьмете і прочитаєте книгу Естер, то про царицю, жінку вавилонського царя, іудейку, єврейку, вірніше. <coughs> О, тривога. От, то ви зрозумієте, що євреї там були заможними людьми. І купцями, бізнесменами, багатими людьми. І вони, ну, не були пригнічувані. От, після подій, які описуються в книзі Естер. І от вони продають, залишають там все, той, хто йшов з Ездрою, сідають на коней, віслюків, верблюдів і вирушають відбудовувати Єрусалим. Відбудовувати Єрусалим, ну, реально в пустку вирушають. От. Там треба працювати, там треба відбудовувати стіни, народи, які заселяють зараз то єврейське царство бувше, вони не хотять, щоб Єрусалим відбудувався, і протидіють цьому, тобто з ними треба битися, воювати і починати все заново. Ну от, це от щось наподіб, якщо мешканцям Чернівців, які переселилися зараз, ну, за кордон і десь там років через 15 чи 10, де вони вже будуть себе впевнено почувати на ногах, а їм скажуть чернівчани з Монако, з Швейцарії, з Франції, з США, ну, в залежності від статків і так далі. Повертайтеся назад на Буковину, бо будемо відновлювати вулицю, яка мала назву Олександрії в Чернівцях, в Садгорі.
І це не так, що дехто дав гроші, от беріть. Ну, дехто з євреїв, які поверталися. От беріть гроші, йдіть там відновлюйте. От, я вам ще буду гроші скидувати. Ні, а вони все залишили і пішли, тому що ідея Ізраїлю, ідея своєї країни, святого місця важила для них дуже багато. Не для всіх, звичайно, багато залишилося там, в Асирії, розчинилися, асимілювалися, змішалися, перестали бути євреями. Ось через деякий час. <coughs> Оце є мале стадо. От. Тому що все одно це завжди буде меншість. Буде меншість людей, які готові будуть добровільно піти захищати свою країну або захищати якісь ідеї. Але, зокрема, зараз ми говоримо про країну. Ось, про Україну. І причому не про Україну як малу батьківщину, тобто, що кожен любить своє село, місто, річку біля села, там ліс, чи гори Карпати, там, чи ще щось. А загалом Україну як саме поняття. І схід, і південь. От. Любить цю країну, навіть якщо він дещо не розуміє в інших частинах країни, з культури там, чи з ментальності. Але він любить свою країну. І це і є мале стадо. От. І поки це мале стадо є, то і Україна є. От. А хто, умовно кажучи, в лапках, людина світу, там дуже, що йому все одно, що він завжди відчуває, де б він не був, він відчуває свій дім, щось не так в його країні, він переїжджає в іншу. І ця людина отримує нагороду свою в цьому житті, вона буде сита і завжди в безпеці, але На жаль, такі люди не побудують країну. Не побудують країну також ті, хто емігрують. Вони можуть там бути в клубах за Україну, виступати з промовами, виходити з прапорцями десь в Нью-Йорку чи в Лондоні на площу раз на рік, чи там 5 разів на рік, чи коли-небудь. От. Але вони не будуть повертатися в Україну, не будуть відбудовувати її. Вони навіть не будуть заробляти там кошти, приїжджати сюди і жити в цій країні і збагачувати її, і відбудовувати її. От. Але поки є мале стадо оце, то воно не чисельне, звичайно, але Україна теж є. Тому не боїмося, і дарована нам буде наша держава і наша країна. Бай.